Металева оправа з нової колекції, яка підійде і до окулярів для читання, і до окулярів для постійного ношення. Тобто як на рецепт зі знаком плюс, також мінус або для корекції астигматизму. Дуже класна сучасна форма у вигляді такого ось золотого багатокутника, дуже стильно виглядає на обличчі. Повністю металевий корпус у золотому кольорі. І хоча з передньої частини здається доволі тоненький метал, основна ширина прихована збоку. Саме тому сюди можна встановлювати лінзи на більші рецепти, і ширина товстих країв приховається у саму оправу. Повністю металевий завушник, металева серцевина проглядається крізь пластикову накладку, тому таку оправу сміливо можна використовувати протягом зимового сезону, максимальний комфорт точно гарантований. Стриманий та елегантний дизайн. На завушнику брендування і також мають флекс-систему, вона дає зручну та надійну фіксацію оправи на обличчі, вона не тисне, не спадає і дуже зручна при постійному носінні. Такий варіант оправи підійде для власників середнього і трохи крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна по замірах, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у менеджерів в особисті. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул моделі у коментарях.